Дітки, вітаю вас на уроці з математики. Сьогодні в нас навчальний проєкт «Математичні рекорди у світі рослин». Всі старанно попрацюємо, помилок не буде, факт. І уважно помудруємо, щоб мати добрий результат. Спочатку відгадаємо загадки. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою чарівну вроду. Так, це калина. Наступна загадка. Навесні веселить, влітку холодить, восени годує, взимку гріє. Це дерево. І ще одна загадка. Зубів немає, а кусає. Дійсно, це кропива. Поміркуйте, що їх об'єднує, як можна назвати одним словом? Здогадались? Кущі, дерева та трави – це рослини. Наша Земля є дивовижним місцем у сонячній системі. Вона велика та прекрасна. Наша планета таїть у собі так багато цікавого, дивує різноманіттям рослин і тварин. Однією з панівних царин світу Землі є рослини. Тож пориньмо в загадковий та нерозгаданий світ рослинного світу. Завдання нашого проєкту – дізнатися, як люди фіксують рекорди, згадати, які групи рослин знаємо, пригадати, які величини доцільно використовувати, щоб описати математичні рекорди у світі рослин, поміркувати, яку інформацію і де можна знайти. На основі зібраної інформації скласти задачі для дітей інших класів, оформити свої дослідження, розв'язуючи задачі на задану тематику. Учасники нашого проєкту – це учні четвертого А класу нашого ліцею. Головна ідея проєкту – живемо так, щоб наша земля була щедрою і прекрасною, щоб на ній дзвінко дзюрчали струмки, дзвеніли голоси птахів, цвіли дивовижні рослини.
Наш проєкт за основною діяльністю є інформаційно-дослідницько-пошуковий. За предметно-змістовним напрямком міжпредметний. Математика, курс «Я досліджую світ», навчання грамоти, мистецтво. За терміном виконання довготривалий – два тижні. На уроках з навчання грамоти ми вчилися складати сенкан. Спробуй скласти сенкан до слова «рослина». Постав відео на паузу і попрацюй. Сенкан до слова «рослина», перший рядочок іменник, рослина. Далі два прикметники, цілюща, корисна. Три дієслова – допомагає, прикрашає, очищує. Речення – душа і легені планети. Флора. Як же люди фіксують рекорди? Збирання і публікацію найкращих і найгірших людських досягнень, світових рекордів природи і навколишнього світу здійснює Книга рекордів Гіннеса. В нашій країні є Національний реєстр рекордів України. Рослинний світ надзвичайно різноманітний. Серед рослин можемо знайти рекордсменів за розміром, віком або отруйністю, користю або ступенем небезпеки. А які ж величини доцільно використовувати, щоб описати математичні рекорди у світі рослин? Міри довжини, міри маси, міри часу. А тепер давайте перейдемо до вражаючих фактів з книги «Рекорди Гіннесу». Усі ви знаєте квітку нарцис. Зазвичай це рослина завдовжки шістдесят сантиметрів. А ось найвищий жовтий нарцис. Він вирощений у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році містером Лоува з Чесела, острів Уайт, Великобританії. Досяг вражаючої висоти в один метр п'ятдесят п'ять сантиметрів. А це підкорювач вершин, лютик сніговий. Він же сніговий, арктичний, справжній альпініст. Він цвіте на висоті понад чотирьох тисяч метрів над рівнем моря, таким чином отримуючи титул одного з найвищих.
А це найбільша троянда – Леді Бенкс. Кущ найбільший в'юнка троянда знаходиться в Аризоні, Америці. Займає площу футбольного поля, а в період цвітіння на ній можна виявити більше двохсот тисяч кольорів. Співробітники книги рекордів Гіннеса не лінуються регулярно її вимірювати. А це найменша троянда – Роза Сі. Вона є володаркою бутонів величиною приблизно в один сантиметр. Мініатюрна троянда при цьому залишається справжньою королевою квітів, тільки дуже і дуже невеликого розміру. А це найбільші квіти – Рафлезія Арнольда. Вона може похвалитися найбільшими квітами в світі. Їх діаметр досягає одного метра. Важить ця квіточка трохи менше десяти кілограмів. При таких значних габаритах рослина вважає за краще не обзаводитися власними корінням, стеблом і листям. Вона є паразитом. Її квіти на жарт віддають гніючим м'ясом. А це найменша квітуча рослина – вольфія безкорнева. Це дуже крихітна квітуча рослина. Сама по собі вольфія – це маленькі зелені еліпсоїди розміром близько одного міліметра, що плавають на поверхні води. Цвіте вона зовсім непомітно. Проте цвіте, незважаючи на свої скромні розміри. А це найбільше латаття. Вікторія Амазонська. Вікторія Амазонська – найбільша водяна квітуча рослина, діаметр листа до двох метрів, квітів тридцять-сорок сантиметрів. На її листі особливо сміливим туристам дозволяється фотографувати своїх діточок у віці до року. Крім унікальних розмірів, Вікторія Амазонська відрізняється дуже нетривалим, протягом двох-трьох днів, проте дуже захоплюючим процесом цвітіння. Дітки, я лише привідкрила завісу до цікавих фактів про дивовижних, унікальних представників рослинного світу нашої планети. Ваше домашнє завдання – зібрати цікаву числову інформацію, пов'язану з рекордами зі світу рослин, на основі зібраної інформації скласти задачу, презентувати результати дослідження. Дітки, ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу, бажаю успіху у ваших дослідженнях. До побачення!